Як добре, що наш Бог не фарисей, який безжально тре сердечні чаші. Він розуміє нас, простих людей, і милує, прощає гріхи наші. Як добре, друзі, що не книжник він, хоча все знає, все йому доступне. Читає серце наше він один і наскрізь бачить, щире чи підступне. І жодна йота слів його святих ніколи просто так не проминає. Пильнує він, як сторож слів своїх, дощем їх благодатним посилає. За вченням садукейським він не йде, що не пізнали силу Воскресіння. Якщо хто вмре, той в Бозі оживе, і в цьому суть великого спасіння. Він не законник, в нього благодать, і в нього милість для усього світу. Ти за свій гріх не будеш вже вмирать, бо ми живем по новому завіту. Він є наш батько, він найкращий друг, він той, хто є завжди, завжди з тобою. Він провідник, який серед розрух пильнує, щоб ти не спіткнувся ногою. Він є наш лікар, не такий, як всі. Він взяв на себе усі наші болі. Як вчитель вчить нас істини прості, а ми із вами ніби учні в школі. Він пастир добрий для своїх овець, суддя, що справедливіших немає. Не байдуже йому до тих сердець, хто дні і ночі захисту благає. Він наш Спаситель, що, проливши кров, спасає душі наші. Він єдиний. Для когось Бог – то жертвенна любов, комусь вогонь палючий, невгасимий. Хтось уявляє, що Господь – то пан, який шукає, де б тебе зловити, і, незважаючи на твій духовний стан, заставити тебе рабом служити. Хтось думає, що наш Господь як ті кати, який шукає, де б тебе скарати, накладує на нас тяжкі хрести і змушує на цій землі страждати. У кожного з нас бачення своє, та у Писанні є пересторога. Хай кожен вже із сну свого встає, бо є такі, що й не пізнали Бога.
Ми чуємо багато про Христа. Історики говорять вже про нього і так запитують тебе, твої літа, чи особисто ти пізнав святого? Слава Богу!